За спокій. За Україну. За мир. За спокій. За Україну. За мир. За спокій. Дякую тобі, Боже, що прихилив небо до битої горем землі нашої. Дивлюся в небо Твоє і шепочу: слава тобі, Боже! Слава Ісусу Христу!
Навіки слава!
Спасибо большое. Мы все время ждем связи с Горой Хом'як. Ну, може, там якась зв'язок якийсь не дуже чемний. Будь ласка.
У нас ще є одна молитва. Отець Віктор, чи отець Геннадій, може ви помолитесь? Будь ласка.
Так смешно. Навіки слава!
Спаси, збережи, Господи, в єдності і міцності волелюбний народ України і країну нашу, здійсни, Господи, свій задум і святу волю Твою для України народу її, підніми, Господи, свідомість народу і переведи його на нову ступінь безкровну. Зніми, Господи, пелену очей і глухоту людей Твоїх, обдурених ворогами, визволи, Господи, стражденний народ України від правителя неправедного, що намагається увічнити владу свою і підкорити народу в рабстві собі, як визволив ти народ ізраїльський від фараона єгипетського. Зруйнуй, Господи, всі задуми ворога і зроби безсилими всі підступи його, а народ твій свій зміцни любов'ю своєю і вірою, молитвою, надією народною. Обери, Господи, для народу України гідного поводиря, що виконує заповіді Твої і чує глас Твій, подібно до того, як Ти обрав вождем народу ізраїльського пророка Мойсея для виходу з рабства єгипетського. Приведи, Господи, народ України сокровенними шляхами Твоїми до істинної свободи духу і позбав від багаторічного блукання по пустелях. Зміцни, Господи, честь і гідність Божія в народі Твоєму. Спаси, збережи, Господи, в єдності, цілості і злагоді країну нашу Україну та її волелюбний народ, що сподівається на волю, любов і мудрість Твої. Нехай вершиться воля Твоя нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.